Щонайменше 4 багатоповерхівки пошкоджено у Запоріжжі цієї ночі внаслідок російської атаки. Минулося без постраждалих, повідомляє секретар міської ради Анатолій Куртєв. Вибуховою хвилею в будинках повибивало шибки. На місці удару працюють усі фахівці. Розгорнуто намет для допомоги містянам. Комунальники вже реєструють мешканців, чиї квартири зазнали пошкоджень. Ракетою атакували росіяни Кривий Ріг. Пошкоджено більше 20 приватних будинків та енергетична інфраструктура міста. Поранено чоловіка, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Через авіаатаку у деяких районах міста зникло світло та вода. Втім, у лікарнях вже відновили струм, вони перейшли на генератори. Водогін також на альтернативному живленні. Зараз здійснюють перезапуск електрики. Наразі частково знеструмлено кілька вулиць та ліній електротранспорту. Працюють усі служби. Під постійними обстрілами росіян і Харківщина чи не найбільше потерпає Куп'янська громада. Як пройшла доба у регіоні, розпитаємо нашу кореспондентку Світлану Шакеру. Вона з нами наживо із Харкова. Світлано, доброго ранку. Яку інформацію маєш?
Вітаю, Лілю. За останню добу інформацію про постраждалих через ворожі обстріли не надходила. Проте є інформація про постраждалого через мінну небезпеку у селі Шестакове Старосалтівської громади, це деокупована громада. Підірвався 51-річний водій трактора. Він працював у полі і постраждав, коли наїхав на вибухонебезпечний предмет. Наразі він у лікарні. І від ворожих обстрілів біля 4,5 тисяч людей у Куп'янській громаді лишилися без газу. Через обстріли перебитий газогін і в Вовчанській громаді. Там без газопостачання лишилися 11 тисяч людей. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. І в Куп'янському районі триває евакуація людей, обов'язкова евакуація. Її оголосили через постійні обстріли. Деякі села зараз знаходяться практично на лінії вогню. І якщо раніше люди відмовлялися і ховалися від евакуації, то наразі через постійні обстріли люди налякані і самі дзвонять і просять, щоб їм допомогли евакуюватися. За останні 2 дні вдалося вивезти, за даними обласної адміністрації, 30 людей, з них 5 дітей. Над евакуацією працюють 14 груп волонтерів. Прошу послухати пряму мову чиновників.
56 населених пунктів, 4 громади. Військова ситуація там стабільна, так, дійсно ворог розширив свою лінію фронту, однак наші воїни свої позиції тримають.
При виїзді на місце каравани збирають людей, після чого везуть їх в місце, де проходять вони реєстрацію, надається відповідна допомога медична, психологічна, фінансова. Людей годують.
З 9 серпня, відколи розпочалася евакуація, вдалося вивезти вже біля 600 людей. Загалом же в прифронтовій зоні лишаються 11,5 тисяч людей, які підлягають обов'язковій евакуації. Такі в нас новини. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією на Харківщині стежить наша кореспондентка Світлана Шекера.